Добрий день, Кривий Ріг, Жовті Води. Кривий Ріг і Жовті Води подивимося разом. На 20 грудня 2022 року. Які будуть події, обстріли, або буде спокійний день. Кривий Ріг, Жовті Води, Дніпропетровська область, вівторок, 20 грудня. Будь ласка, підскажіть інформацію. Так, сирени будуть іще, будемо ще ми знати інформацію про війни, будуть сповіщати нам сирени. Будемо поки ще в такому підвішеному стані по ресурсам і ще должно улучшиться положение за цього города жертви. Якісь ідуть допомоги і виплати. І допомога йде ще переселенцям. Будуть роздавати, все давати, і їду, і одяг, все буде нормально. Буде все по справедливості розподілятися і рішатися. Некоторые будуть дуже довольні. Женщины, хто за помощь, і за денег, хто люди, що получає там від мужей воєнних, будуть Некоторые ударяться в молитву на захист міста. І жіночки, які волшебниці, теж будуть молитися все. Карта мага випала. І чогось будемо іще думати, що чого б іще прикупити на запас. Бачите, такі енергії, чого ми хочемо, чогось боїмося, що ще треба прикупити. Да, бо вдруг буде війна опять, бо вдруг, бачите, ось, бо вдруг такое, Кривой Рог. Угу. Кривой Рог і Жовті Води, ще буде така невеличка допомога. І для захисту, для міст наших теж буде нормально все. Дякую вам за увагу, всім миру, спокою, і щоб сирени були тільки сиренами, щоб ми були всі цілі. І люди, і дома, і дороги, і газопровод, водопровод, водогони, все-все-все, що було ціле. Хай Бог охороняє наші міста. Дякую за увагу.